Привіт, мої любі поціновувачі халявної крипти, airdropів. Чув, я знаю, як зробити багато грошей, ти лише скинь мені ось сюди на картку, я все зроблю за тебе. Та іншого скаму. Сьогодні ми поговоримо про 5 способів, як же проїб всі свої гроші без реєстрації та СМС. Буде дуже цікаво, погнали! Наштовхнуло мене на цю тему відео лише сьогоднішні два тригери. Перший тригер – злиті аккаунти в мережу з Дискорду. Майже 450 тисяч аккаунтів були злиті в мережу та зараз їх продають на чорному ринку. Друге, дуже часті питання в відкритих групах та відкритих чатах телеграм-каналів та іншого про «Ой, тут якийсь airdrop роздається, а як його виграти? Ой, а чи можна в такому приймати участь? Ой, але таке цікаво, всього 10 баксів і тобі надарують дуже багато, тобі дадуть мільйон». Ось саме ці два тригери мене сьогодні і наштовхнули. І в мене одразу з'являється два питання. А підкажіть, будь ласка, невже вас баба не навчила, що якщо телефонує якийсь шахрай і вимагає гроші, то треба його слати нахуй? А друге питання, невже ви всі настільки бідні, що ви готові на все заради цих грьобаних 10 доларів? Якщо ви настільки бідні заради 10 доларів, що на все готові, будь ласка, подивіться минуле відео, там я розказую, що 10 доларів це зовсім, зовсім не гроші, абсолютно для кожного. А якщо баба не казала, то розкажу я. І так, перший вид шахрайства – це airdropи. Airdropи – це що таке? Airdropи – це халявна роздача якоїсь криптовалюти або NFT-шок, або будь-чого, немає різниці. Інколи називають це giveaway або щось по типу такого. Принцип в тому, що для того, щоб тобі прийняти участь, тобі треба або підписатися на сторінку, запросити друзів, репостнути щось, підписатись ще кудись. Є умови, які тобі треба виконати. Ти виконуєш ці умови, рекламуючи цю сторінку, ця сторінка набирає більшу популярність, більше приходить різних людей, які хочуть отримати по 10 халявних баксів. А далі йде саме цікаве. Тобі нараховують ці безкоштовні монети або цю безкоштовну NFT якусь там на $1. Далі тобі пропонують обміняти цей подарунок на якусь монету по типу біткоін, ефір і так далі, і скидають тобі посилання на те, щоб ти передав якийсь свій гаманець для того, щоб вони тобі це нарахували. Ти заходиш туди, вказуєш всі свої особисті дані для входу в біржу, а потім ти більше ніколи не бачиш свою крипту. Дуже класна штука, рекомендую спробувати. Звичайно, є дуже багато такого, що і справді роздають монети або NFT. І, звичайно, буває таке, що це насправді і правда, що можна щось виграти, звичайно. Але, друзі, ну хіба це воно того варте? Хіба ви не можете собі на це заробити? Не лізьте ви за халявою, халяви не існує. А ви або рекламуєте чийсь товар, або послугу, або просто віддаєте свої гроші та забуваєте за них назавжди. Тому лайк та погнали далі. Другий пункт – це те, що я тобі казав, чушь Я знаю, коли крипта почне рости. Скинь мені гроші, я зроблю X10, а потім скину тобі весь прибуток. Якщо ти також дуже часто знаходишся в якихось телеграм-каналах, там дуже часто приходить до тебе в особисті або приходить до тебе в коментарі якийсь тип, який тобі каже: пішли до чату, в мене є для тебе цікава пропозиція. Скидує тобі якісь посилання, скидає тобі якісь там кейси, як він заробляє гроші, скільки він вже нафармив, якісь відгуки шикарні. Що тобі треба зробити? Ну, я не знаю, хто ще на це ведеться. Ну, взагалі, я не розумію, як на це можна повестись. Він каже: я знаю, як це зробити, скинь мені свої бабки, я їх проверну, потім віддам тобі X2. Ну, невже можна бути таким глупим і скинути свої гроші якомусь чмирю? Я не розумію взагалі. Не робіть, будь ласка, таке, це херня, ви ніколи потім не повернете свої гроші. Ніколи, запам'ятайте, не робіть так, я також так не роблю. Якщо навіть від мого ім'я хтось буде приходити, або там від ваших якихось близьких друзів, да в принципі, ну згадайте, скільки є кейсів, коли приходить просто від ім'я вашого друга, прям аккаунт вашого друга, пише: ой, слухай, в мене тут що сталося, скинь мені 20 баксів. Та не кидайте цьому другу 20 баксів, перевір, чи справді це він. Перевір, чи справді це він. Можна втратити свої особисті дані дуже легко. На жаль, фінансова сфера така, що там може тебе прямо ось так от через бедро прокинути, і ти все втратиш. Тому перевіряй, якщо ти вже поліз в крипту, в акції або там в якесь інвестування, якщо в тебе є якісь гроші, великі, маленькі, немає різниці, кожна копійчинка – це важлива штука. Перевіряй всю інфу, будь ласка. Далі, мабуть, ну прям про це всі знають, але чомусь до сих пір це роблять. Вам там по 25, от я дивлюся, в мене на YouTube каналі, в мене є зріз по моїй аудиторії, я дивлюся, що там є від 18 до 55 років аудиторія. Ви вже дуже навчені люди, ви вже в інтернеті живете 20 років і досі ходите по якихось посиланнях лівих. Ви не знаєте, як це робиться? Це дуже просто. Робиться дуже схожа назва сайту. Наприклад, binance.com робляться Binance не через C, а, наприклад, через S. Кидається вам це посилання. Коли ви по ньому переходите, ви автоматично передаєте просто всі свої дані, всі куки, браузери і так далі. Там просто можна за секунду ось так видати все, що накопичується у вас в браузері, всі ваші дані, повністю всі ваші дії, все, що завгодно. Може завантажиться якийсь файл, наприклад, ті самі торренти, ви завантажуєте якийсь лівий файл, ніхто ж не знає, що там вкладено в цей файл, ну, в цю гру, наприклад. Ви завантажуєте цей файл, встановлюєте його на компі, а потім якесь ПО працює на вашому компі та збирає просто ваші особисті дані. Потім зловмисник їх на себе забирає, шукає те, що йому потрібно, і виводить всю вашу крипту собі на гаманець. Стільки люди вже про це знають і чують, і досі вони це роблять. Не робіть так, будь ласка.
Бо для вас просто гроші не накопиться. Ви ж ніколи не станете багатше. Come on, ну скільки можна? Не робіть так. Четвертий спосіб просрати всі свої гроші. Мабуть, це не такий прям розповсюджений спосіб, знаєте, але навіть для мене це було дуже цікаво. Є така штука, як програмне забезпечення для скріншотів. І буває в такому програмному забезпеченні, коли ти робиш скріншот, є можливість завантажити цей скріншот на сервер. Ви, мабуть, думаєте, і що з цього? Ну, я же просто хочу поділитися скріншотом із своїм другом або вставити кудись в презентацію цей скріншот, ну, посилання на цей скріншот. Друзі, цей сервер зберігає всі ваші фотографії. Для того, щоб підібрати або щось знайти, якусь інформацію, достатньо просто звичайним підбором букв, ну, тобто змінити це посилання, змінити там букви, та можна знайти дуже багато скріншотів. Якщо я знайду, я ось тут покажу. Зараз, може, показуються десь ці скріншоти, яким просто звичайним методом підбору можна знайти майже все, що завгодно. Майже все, що завгодно. До речі, про ці скріншоти, те, що я там підібрав вже вам на відосі, не переходьте, будь ласка, за цим посиланням, бо це також скам. Я десь бачив в інтернеті статтю, що ці скріншоти спеціально робили для того, щоб ми з тобою знайшли ці дані, потім ми спробували зайти в цей гаманець та вивести всі ці гроші. Для того, щоб вивести всі ці гроші собі на гаманець, треба сплатити якусь комісію, ти платиш цю комісію, а гроші ти на себе в гаманці не повертаєш. Тому, будь ласка, якщо ти побачив якісь дані на цих скріншотах на відео, також по ним не переходь, я тобі відповідаю, бо це також ще той скам. Будь ласка, будь обережний. Це дуже цікаво, тому що, щоб ось сюди не вліпнути, будь ласка, не робіть скріншоти такими програмами та не завантажуйте їх на сервер. Зберігайте просто собі або в трей, або зберігайте саме картинку. Не робіть скріншоти важливої інформації, своїх паролей, своїх сід-фраз для гаманців, чого завгодно. Не робіть, будь ласка, особливо комерційної таємниці, якщо ви працюєте на якійсь компанії, в якій є комерційна тайна. Не робіть скріншоти, не завантажуйте на сервер, не діліться посиланнями на свої скріншоти, бо обов'язково вас також всі гроші виведуть. Буде дуже неприємно, повірте. Так, і останній, п'ятий спосіб прогавити всі свої гроші – це звичайні обмінники. Чому саме так? Тому що це фінансова сфера, в обмінниках завжди дуже багато людей кидали, тому якщо ти виводиш гроші через якийсь обмінник, будь ласка, не закидуй одразу всі гроші. Що там може бути? Там може бути дуже просто. Ти знаходиш якийсь обмінник, ти хочеш вивести всі свої USDT, обміняти їх на долари, забрати потім готівку десь тут під боком, під домом. Ти списуєшся з цим продавцем, з цією обмінкою, він тобі каже курс, і каже, куди перевести твої тезери. Ти їх скидуєш, а потім ти більше не можеш знайти цього хлопця або цей обмінник. Чому так? Тому що ти просто взяв і скинув якомусь лівому типу всі свої гроші. Якщо навіть ти хочеш це спробувати, будь ласочка, ну спробуйте на $10, закинь йому $10, подивись, що буде далі. Скоріш за все, він перший раз тобі ці гроші віддасть. Закинь потім другий в два рази більше. І потім потроху-потроху, може, ти щось знайдеш. Але краще користуватися надійними обмінниками, якимись перевіреними, і не віддавати одразу всі свої гроші. Я думаю, якщо ти будеш спочатку тестувати на невеличких сумах, ти як мінімум втратиш не всі свої гроші, якусь частину все ж таки збережеш. Тому, будь ласка, коли виводиш або заводиш гроші на біржу, передивись, будь ласка, чи дійсно ця обмінка ну настільки прям гарна, щоб їй віддати всі свої гроші. Просто передивись, не поспішай. Це було 5 методів, як зробити іншу людину багатою. Тепер давай поговоримо про те, як же не попастися на таке. По-перше, якщо вам хтось пише в особисті повідомлення, або в коментарях на Ютубі, або будь-де, просто немає різниці, хтось пише, щось пропонує, ще й особливо кидає кудись посилання, будь ласка, не переходьте на ці посилання. Двічі подумайте, чи справді ця людина хоче вам допомогти, чи може вона все ж таки хоче у вас забрати всі гроші. Скоріш за все, в випадках, мабуть, в 95 ця людина хоче вас забрати саме всі гроші, ніяк не допомогти вам заробити в 2 рази або в 3 рази більше. По-друге, будь ласка, не робіть скріншоти та не завантажуйте ці скріншоти на сервер. Я вас дуже прошу, будь-який скріншот можна знайти в інтернеті, можете самі пошукати, ви знаєте, можна дуже багато інфи знайти, повірте. По-третє, намагайтесь створювати різні паролі, не використовуйте один і той самий пароль для всіх своїх облікових записів. Робіть складний пароль, налаштовуйте двохфакторну автентифікацію. Є дуже багато методів, як це робити, або підтвердження по смс-ках, або підтвердження через Google Автентифікатор, або через мейл, як завгодно, або fingerprint навіть, немає різниці. Чим більше в тебе рівнів безпеки, тим менше шанс, що хтось без твого дозволу виведе всі твої гроші. Це касається не тільки крипти, це касається і банків також. Тому, будь ласка, зберігайте паролі надійно та намагайтесь робити їх неоднаковими. Наступне, якщо ви використовуєте декілька бірж, намагайтеся заводити цю біржу на різні мейли. Для чого це робиться? Для того, що якщо навіть вас вкрадуть один якийсь мейл, то інший мейл у вас залишиться, і інша біржа, друга біржа у вас буде в більшій безпеці. Звичайно, можливо, що виведуть з першої біржі всі гроші, але хоча б на іншій біржі гроші все ж таки залишаться. Наступне. Будь ласка, якщо ви виводите гроші, тричі подумайте, а чи справді цій обмінці можна довіряти. Можливо, краще зробити через якісь офіційні канали, наприклад, через той самий P2P на Binance, який саме від Binance, який там, де перевірені торговці. Нехай ти сплатиш більше комісії, нехай буде курс не дуже вигідний. Come on, ну курс не дуже вигідний та втратити все, ну трішечки несумісні речі, я так вважаю. І останнє. Не приймайте участь в цій грьобаній халяві. Вона вам взагалі не потрібна. Ці 10, 100, тисячі доларів. Та ви заробите більше, якщо ви будете просто думати головою, аналізувати графіки, читати багато книг, читати багато інформації, вивчати це все, вивчати криптовалюту, вивчати інвестування, вивчати фінансову грамотність. Вам ця халява взагалі не потрібна буде. Звичайно, інколи хочеться отримати щось на халяву. Ну, якщо хочеться, ну, не знаю, тричі подумати, чи дійсно вам це хочеться. $10, come on. Ну, не робіть цього, будь ласка, любі мої, не треба, це херня. Просто запам'ятайте, не буває халявних грошей, не буває. Все одно від вас щось та отримують. Або це буде реклама, і це не так страшно, ви можете когось прорекламувати. Або це буде якийсь шахрай, який просто вкраде все, що завгодно. Він просто висосе все. І останнє, що я хотів тут саме сказати, якщо в тебе великий депозит, намагайся зберігати всі гроші не в одному місці, а в декількох. Можна вивести якусь частину грошей на холодний гаманець, можна якусь вивести частину на гарячий гаманець, тоді уся твоя отака величезна котлета буде розпихана усюди просто. В такому випадку шахраїв буде набагато менше шансів вкрасти повністю все. Якщо ти будеш слідкувати хоча б ось цих от декількох правил і не робити ось цього всього, що деякі люди роблять, я тобі обіцяю, майже всі, <laughs> майже всі твої гроші будуть в безпеці. Майже, але не всі. Запам'ятай це. Так, ну і останнє, що тобі хотів сказати, ти, мабуть, вже пам'ятаєш, ось тут, саме ось тут ютубчик каже, що це прям найцікавіша штука для тебе, і він її рекомендує, це не я вибираю для тебе щось, якусь фігню впіхнути. Ні, це ютубчик каже. Все, дякую, па-па.